Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. До нас у гості сьогодні прийшов котик. Мяу. Котик любить слухати пісеньки. Ой, а хто ж це плаче? Так це ж моя лялечка плаче. Вона спати хоче, треба її покачати. Няу. Так це ти, котик, спати не даєш. Малята, я знаю, як заколихати лялечку. Треба заспівати колискову пісеньку. Її співають мами, щоб дитина швидко засипала і міцно спала. Називається вона «Котику сіренький», тож послухайте.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати. Ой, на котка воркота, на дитину дрімота. А-а, люлі, а-а, люлі.
Ось і заколихали ми свою лялечку. Вона міцно спить. Сподіваюсь, вам сподобалась колискова пісенька. А з котиком нам треба прощатись. До побачення, малята, до зустрічі!